І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас огляд з вами на рулеточку на Титана Черіотіра. В принципі, розкажу вам, що по рулеточці. Я вже її трошки прокрутив, тому що думав, що відео йде, а на ділі запис просто злетів. Тому якось так. Коротше, що на рахунок рулетки? Повністю вся рулеточка вам обійдеться в 23 857, якщо крутити перший і останній прокрут. Тому, в принципі, я не знаю, скоріш за все, воно того не вартує. Тому що я подивився огляди на Титана Черіотіра і мушу вам сказати, що це не та вісімка, яка вартує ось таких вливань. В рулетці купа всього непотрібного. Ну, тобто, я зараз покажу вам шанси, які вже в мене є, хоча я зробив декілька прокрутів, а якщо бути точнішим, то 6 прокрутів не на відео виходить 5 точніше. 5 прокрутів не на відео. І мені випали ікси, і мені випав вільний досвід, і ще 100 тисяч золота. Ну, тобто ви розумієте, що у нас тут все наскільки чесно, що купа різного непотребу, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, ну навіть хай один збере їх усі, це також можна рахувати непотребом, тому що краще би вже просто 3 було би, а тут було би якісь 2 мегаконтейнери. Ну було би, я думаю, було би явно цікавіше. А так у нас тут не потрібний один збери їх усі, не потрібний Теслаган, не потрібний контейнер з анімованим аватаром, не потрібний вільний досвід, не потрібні 100 тисяч. Ну, коротше, купа всякого непотрібного положили нам сюди. Тобто, ну, із цікавого це містики, це валіза з квестами, тому що там може щось цікаве випасти. Це збери їх усі, ну і це сам Черіотір. Тому якось так. Ця рулетка, в принципі, як і всі решта, поділена на зони. І як ви думаєте, я все-таки це все обрахував. З першого по восьмий прокрут, що, я думаю, зробити мусить кожен, тому що, ну, це не так багато, це 1786 золота. Тобто, ну, за таку суму можна, в принципі, покрутити. Може випадуть якісь містики, може випадуть збери їх усі. Може випаде Черіотір, хоча я нагадую, що шанс на цей танк доволі-доволі мізерний, тому не думаю, що він випаде на таких прокрутах. Друга зона — це з 9 по 15 прокрут. Вам за нього доведеться віддати 8280, що, ну, вже нічого собі. Ну, тобто, ну, уже виходить немаленька така сума. За вісімку, я нагадую.
А тепер увага! З 16 по 20 прокрут вам доведеться віддати 13 790. Це дуже-дуже висока ціна. І, в принципі, її би можна було б заплатити, якби тут було б реально щось годне. Ну там, наприклад, я не знаю, ну якась прога там, наприклад, Progetto 46. Чи, ну давайте от виберемо вісімки, які в мене є. Що там є таке цікаве, більш-менш годне, що можна було б в рулетку запхати. Ну, СТРВ, наприклад, Еміль, Бізонте. Тобто, ну щось таке було б. Мені здається, за це можна було б віддати такі гроші. Ну, але не за Титана Черіотіра. Тому що всі, кого я дивився, огляди на цей танк, всі кажуть, що це звичайний Черіотір, тільки з якимось там обвісом. Ну, тобто, не найкраща вісімка. Я думаю, ви розумієте. Коротше, давайте без лишніх слів починаємо вже прокручувати. 315 у нас уже коштує прокрут. Давайте покрутимо. Покрутимо небагато, покрутимо так чисто, щоб контейнери повідкривати і все. Не надіюсь я на Черіотера і сподіваюсь, що мені не буде завжди падати тільки вільний досвід. Тому що, ну, я не готовий багато золота витрачати саме на цю рулетку. Давай мені щось цікаве. <laughs> Контейнер з обвісом. Ну давай, що всередині? Що тут у нас всередині? І у нас тут вогнегарпун. Не знаю, я обвіси в основному на танки не ставлю. Давай, одне золото. Ну давай. Ну давай. Давай Черіотера за одне золото. Давай. <laughs> 100 тисяч кредитів. Гаразд. Мені писали в коментарях, що дуже багато. Ну давай, тоді будемо просто... Опа! А це вже у нас цікаво. Гаразд. Поки що не будемо відкривати. 950 золота у нас. Давай мені збери їх усі, будь ласка. <laughs> Неймовірно, неймовірно. Це ми на якій? На 11-му прокруті вже. 11-й прокрут. І, в принципі, ми отримали валізу з квестами. Ну, давайте подивимося. Якщо там буде якийсь цікавий квест, то, в принципі, я рахую, що я, може, навіть окупився, я не знаю. Ну що, панове, відкриваємо з вами валізу з квестами. Поїхали, давай. <laughs> Ну давай, що тут у нас? Квест відпад. Переглянути. Ху-ху-ху-ху-ху. Непогано, непогано. Ну, насправді, два відпада, в принципі, відкласти. Два відпада за 25 перемог. Дуже класний квест, справді. Ну, тобто, може, якщо з відпадів випаде щось, можливо, навіть я не дарма витратив золото, хоча я в цьому сумніваюсь. Коротше, Рулетка на ваш розсуд. Моя вам рекомендація покрутити з 1 по 8 прокрут, це 1786 золота. Тому що, ну, це не так багато. Ви за це золото банально нічого не купите. Ну, практично нічого. Тому я вам рекомендую, щоб ви крутили десь, ну, з 1 по 8 прокрут, ну, максимум це з 8 по 15. Хоча це вже виходить близько 10 тисяч, а якщо точніше, це виходить... Зараз я порахую. А, це виходить якраз, до речі, 10 тисяч 6. Ну, тобто 10 тисяч. Чи ви готові віддати 10 тисяч за те, що тут є в рулетці? А може, я нагадую, випасти вам і контейнер з анімованим аватаром, і улюблений Tesla Gun, який, до речі, я собі хотів насправді отримати. Тому що, ну, в мене є отакий камуфляж на Е50М, і мені б хотілося б його доповнити ось таким ось Tesla Gun сюди зверху. Але, ну, гаразд, те, що маємо, точніше, те маємо. Тому от якось так. На ваш розсуд, але я рекомендую зробити перших 8 прокрутів і далі залишити рулетку в спокої. Ну, тому що вона вам нічого корисного не принесе. Якщо вам випаде якийсь хороший квест, чи якщо вам ще щось із цих контейнерів випаде, тоді це вже інша справа. Ну, але це, як то кажуть, уже казино. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!